Так, що ж, всім привіт, всім привіт, як і обіцяв. По сім годин, о, по сім годин, сім днів, по півгодини я стабільно робив етер. Ось шість днів тому, п'ять, чотири, три, два, один, дев'ятнадцять годин тому. Півгодини, кожен день. Тримаю, я тримаю цей темп, з іноді деякі вихідні є, як був на наступному, ой, на попередньому тижні, але загалом ми тримаємось. Я тримаюсь. Погнали, що зроблено? Що зроблено? Перший. Перший етер я почав робити систему руху юнітів. Я не пам'ятаю, на чому я зупинився на минулому тижневому звіті, але на цьому тижні я почав з того, що я перший етер робив систему руху юнітів, на другому етері я продовжив робити систему руху юніта, і на третьому етері я доробив систему руху юніта. Типу ось юніт, я можу на нього тикнути, не звертайте поки що увагу на це вікно, його немає, ви, немає, ви поки що не бачите. На момент третього етеру цього вікна нема. І ось, типу, я його відправив, він кудись йде, я його далі відправив, він продовжує йти, типу, якщо я відправлю сюди, він буде правильно йти аж туди. А, і до речі, так, те, що він плавно зараз рухається, як він зараз рухається, це я зробив вже на четвертому рухи, на четвертому етері. І також я на четвертому етері зробив, бачите, він зараз йде, в нього побудований шлях, і тут я бац! Ой, блін, не те зробив, зараз куди ти йдеш. Ось тут бац, і провінцію захопили. Він одразу зрозумів, що її захопили, і обходить її. Так само, як зараз ось тут, опа, захопив, він повернувся і пішов іншим шляхом. І ось цю захопив, і він одразу повертається. Тут замість того, як в хоці він починає чомусь атакувати іноді. Бачите, він прям такий, ой, окей, тут не пройтись, я пішов прям взагалі в зворотньому напрямку. Ось тут я захопив, він такий, ой, ось зараз ще раз захоплю, і він прям обходить, пішов обходити по-іншому. Ось тут захоплю, і він зараз ще раз буде обходити. Якщо це, цю захоплю, він зрозуміє, що це захоплено, і буде обходити так, щоб дійти, куди я його відправив. Прикольно, прикольно. Ну це типу, якщо ви в грі відправили кудись на підкріплення його, типу сюди відправили, щоб він потім не пішов атакувати, а він просто обійшов новозахоплені провінції. Ось так, захопив, все. Хтось захопив, все, нема. І ось тут захопили, все, він обходить. Прикольно, прикольно. Це четвертий етер я зробив так, щоб він плавно рухався і щоб він обходив захоплені провінції. На п'ятому етері в мене записано, що я ще поліпшив рух юнітів якось, чимось, чимось поліпшив. А, ну і там я в якийсь з цих етерів зробив, що тут декілька юнітів можна ось так обирати, відправляти. Зараз обрати сюди, відправити, все. Перебудував йому шлях. Ще раз перебудував йому шлях. Сюди можу відправити, і він почне йти сюди. Все, коротше. А, до речі, якщо, якщо я тебе відправлю сюди, але ця провінція стане захопленою, він припинить сюди йти. Хоча я ще думаю над цим, типу ми або припиняємо туди йти, або йдемо до найближчої з цих провінцій, над цим я ще подумаю, це треба в геймплеї дивитись і так далі. Як воно краще. І на п'ятому етері я вже почав робити логіку інтерфейсу юнітів. І це вже ось почало з'являтися це вікно, воно не виглядало. Я наступний буду після кожної етери робити міні, записувати міні-відосик, щоб воно не було вже фінальну версію вам показував, а прям поступово. З'явилося вже це вікно, де, типу, тут насправді ось це, це не один юніт, це скажімо так, юніти, які знаходяться в цій провінції. Я зараз закрию це вікно. Ви не бачите, але я зараз наспавнив сюди купу юнітів, і ось в цій ж, в одному цьому, це система руху юнітів фактично, і в ній може бути купа юнітів, ось так. І я вже почав створювати це вікно. На шостому етері я продовжу робити вікно юнітів. І на сьомому етері я також продовжу робити вікно вибраного юніта. Тепер, типу, вони виділяються ось так, і, типу, гра розуміє, що там за юніти, і кого я обрав. Але, типу, воно ще не до кінця працює так, як треба. Ну і зрозуміло, якщо я ще оберу тебе, тебе, юніти звідси також пододаються, ось купа юнітів. Якщо ось тут я зараз наспавнив купа юнітів, зараз ви, ви це не бачите, я зроблю візуал потім, щоб тут також було підписано, скільки тут юнітів. Я зараз через Shift тикаю на тебе і бачите, наскільки сильно зменшився скрол. І тепер ми бачимо всіх юнітів, які тут є. Потім я зроблю, щоб, типу, рух був наступний. Наступний тижневий звіт почнеться з того, що я почав роб-, почну робити те, щоб йшли тільки ті юніти, яких я обрав, а не всі одночасно ось. Вони прийшли. Прийшли, об'єднались. Тепер всі юніти ось тут. Тому, тому красиво, красиво. Гра вже набирає вигляд гри. І стає все прикольніше і прикольніше. Якщо ви зі мною не згодні, то ви не праві. Я якось також думаю. Коротше, є, наприклад, ось ця провінція, і з неї не зрозуміло, чи можна з цієї провінції, наприклад, зайти в цю. І я щось зроблю. Також потім. Потім буде щось зроблено, щоб показувати, куди може юніт з цієї провінції піти. Типу, чи може він сюди зайти, чи не може. Це так. Загалом це на цьому етері, на цьому я і зупинився. На цьому етері, на цьому тижні. Півгодини на день. Знову ж, я, як півгодини на день, в мене більше часу нема. Будьте вдячні, хоч що хоча б є півгодини на день на це все. Можливо, я закрию якийсь з інших ютуб-каналів, щоб більше часу приділяти. Є, є думки такі. Нагадаю, що на, що на головній сторінці каналу є така кнопочка, як спонсорувати. Здається, навіть під відео вона є. Ну, якби... Просто, ну, типу, я ні на що не натякаю. Можете теоретично стати спонсором на цьому каналі, що підтримує мою розробку. Навіть донатити можете приходити на етер і донатити. Ну, типу, тридцять п'ять гривень, sorry, це небагато. Ну, типу, тридцять п'ять гривень на місяць. тридцять п'ять гривень на місяць. Я навіть чай, ну, типу, в Києві, здається, чай не купити за тридцять п'ять гривень. Шаурму за сімдесят гривень це прям постарати. Ну, типу, я не впевнений, що десь можна знайти. Вечерю за сто п'ятдесят гривень я зможу приготувати, окей. Тому, типу, будь ласка, підтримайте мене, будь ласка. Так, загалом дякую. Дякую всім, хто дивиться. Дякую за актив. До речі, нагадаю, те, над чим я в основному зараз працюю, це War Factory, на якому зараз, до речі, ви можете записатись на плейтест. І, можливо, ви зможете безкоштовно пограти в цю гру. Тому перейдіть по посиланню в описі і запишіться на плейтест. Ви, ви від цього нічого не втратите. Ну і також додайте до бажаного, щоб потім не упустити можливість, типу, може там ще плейтести будуть, буде точно демка. І щоб не упустити це все, пододавайте це до ба-, гру до бажаного. Тоді ви точно не упустите нічого такого прикольного. Знову ж, це безкоштовно, вас ніхто за це гроші не візьме. Просто це безкоштовно. Безкоштовно. Ну, так само ви можете ось сюди перейти і додати всі інші мої ігри до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі, та бувайте.